Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Super League Soccer. Так, тут є нападник, тут є. Угу, значить, заходимо в Брюссельчик. Ух ти, є, ми тут програємо. Так, ну, 2-2. 2-2, зрівнює рахунок ось цей чувачок. І він великий молодець. Все, робимо біля нього сальтуху і полетіли далі виносить цього жовтого чувака. Вау. Йоу. Так. Ау. No, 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 no. Блін, 3-2. 3-2. 3-2, 3-2. Це дуже реально погано. Ну добре. Зараз в нашого чувака м'ячик. В нашого чувака м'яч. Він проходить. Він проходить, чуваки, і. Ну. Туду, красава, красава, красава. Все, він зрівнює рахунок, pass me. Так, давайте напишемо pass me, please. Давай мені паси, чувак. Так, сюди йде. О. О, дякую. Дякую. Туду. Все. Thanks. 81 гол, ви уявляєте собі? Ніфіга собі, у мене вже 81 гол. Це дуже багато. Це дуже багато. 4-3, до речі, ми виграємо, у нас ще 4 хвилини. Опа. Бемк. Тудюф. Давай, давай. Ну, чувак. Ти ж не заб'єш. О, гол асист. Гол асист. Бемк. Плюс. Плюс. Угу. Тепер полетіли далі. В нього 882 голи. Ну, багато. Багато, я вам так скажу. Оу, shit. 5-4, походу. 5-4, схоже, що так. Я не забрав в останню секунду, не встиг я зробити такий класний підкатик, щоб в нього забрати м'яч. Але я думаю, що нічого. Ми все одно на один гол попереду. Тому в нас все дуже класно. У нас все дуже класно. Ау. Ого. Ого. Так. Так, окей. Так. Угу. Ну. Ну. Так, дякую. Туду. Гол. Все, гол. Так, thanks. Thanks. Все, я бахнув ось такий класний гол. 82-й вже полетів. Плюс.
їй асист. Так, до речі, на нашій команді вже достатньо багато більше людей сидить, тому, ну, підкат. Ні, 6-5. Блін, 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 блін. Ну нічого. Ми все одно на один м'ячик попереду весь час. Тому я думаю, що нічого з нами не трапиться. Точніше, може, звісно, і трапитись, але не знаю 100% це чи ні. Так, сподіваюсь, що ні. Так. О, ну. А. Shit. Oh, shit. Так. Ну. Ну, ну, ну. Блін, фуф, як же добре, як же добре. Туду. Все, я викинув якнайдалі той м'ячик. Так, все, давай, полетів. Асіст. Туду. Гол. Гол. Thanks. Thanks. Все класно, що він не забрав м'яч, і я просто перекинув голкіпера дуже далеко. Ну, прям дуже класно. Я перекинув, я думаю. Oh, shit. Cool. Так. Чувак. Туду. Все, давай, пішов. Пішов, пішов, пішов. О. Так, бемк. Все, красава. Гол асист мені ще наваляли, накинули, тому ми дуже-дуже класно. Топ. Так. Ну, вже ми прям на три м'ячі попереду. Це, ну, прям гіпер класно. Це прям гіпер класно. Бемк. Ні, не гол. Це не гол. Це не гол, блін. Тут я не забиваю, на жаль. На жаль. Так, мені не повезло. Так. Тулюх. Все, мені ще один гол дали. Так, напишемо їм дякую. 84 в мене вже залітає, і це прям класно. Мені залишилось всього-навсього 16 м'ячиків якихось забити, і буде, типу, соточка. І буде соточка, і це класно, і це реально класно. Не, блін. І що голкіпер робить? Ех, блін. Він, до речі, мощний на 10 левелі, 35 голів на цій позиції. Він, типу, я думаю, він нормальний. Нормальний чувак, бо він достатньо сильно. Достатньо сильно реально всіх проходить. Так. Ага. Ну. Капець. Капець. Так.
Ну і що буде? Так. Так. Ні, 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 ні. Так. Блін, голкіпер забрав в останню секунду. Ви уявляєте, в останню. Це капець. Це реально капець. О! Чувак, тобі капець. Чувак, тобі капець. Так. Ага. Блін. Ідеально на голкіпера скинули. Ідеально на голкіпера. На жаль. Так. Біжим. Я біжу. Я біжу. О, він не встигає туди. Він не встигає на м'яч. Сподіваюсь, що тут він так само не встигне. Так, бемк, туди передача. Угу. Так, сюди. Так. Туду, красава. Забиває він все-таки. Забиває. Довго ми бігали біля цих воріт, але все-таки ми змогли їх обійти усіх і перемогти. Так, 10-6, в нас 11 секунд і буде щось дуже класне. О, все, я забиваю ще один гол. Я забиваю ще один гол на просто останній секунді. На останніх секундах 85-й гол. Це прям дуже красиво було. 4 секунди в нас є. Немає в нас нічого вже. Бемк, все, ми виграли 11-6. Let's go. Я, на жаль, не топовий чувак. Дуже шкода. Але я думаю, я багато зробив для нашої команди. Я багато дав асистів, я багато давав не асистів, але такі передачі, щоб потім це було як асист. Потім я багато м'ячів забивав, тому це класно. Так. Ага. Так, а хто ж це був? Так. Це писав. Ага, я не знаю, хто це писав, але окей. Так, Тоттенгем. Тоттенгем. Бенк. Я в Тоттенгемі. Я в Тоттенгемі найтоповіший нападник. Так. Але зараз нам буде дуже сильно складно. Бо подивіться, скільки ось тих чуваків іде, оранжів, і скільки Тоттенгем. Тоттенгем набагато менше. На жаль, але будемо зараз тащить. Будемо зараз тащить і забивати. Ау. Серйозно, не забив, не забив? Оу. Воу. Так. Нас доганяємо, нас доганяємо. Так, туди передача, туди передача. Я ось тут нас доганяю. Ось тут я нас доганяю. О! Фуф! Фу-фу-фу-фу-фу. Як же він класно зіграв. Це просто капець. Так.
Оу, мене обікрали. Мене дуже сильно швидко обіграли. Обікрали. Так, тудух. Давай, туди передача пішла. Але що ти накоїв? Що ти накоїв, чувак? Ти ж ніби туди біг, щоб то все ідеально зробити. Ау. Я втаранився, і, на жаль, тепер немає нікого на нашому половині поля з наших, окрім голкіпера. І голкіпера забивають, на жаль. Ні. Так. Забивають. А, ну нічого. Нічого. Я навіть не знаю, скільки наших тут бігає. Я так розумію, тільки один. Так. А, скоріш за все, що так. Так, і він один. І він один, і він дуже сильно провтикався тоді. Так. Угу. Оу, shit. Оу, shit. Як можна було це зробити, я не знаю. Але це другий гол. Але це, блін, другий гол від восьмого левела нам залітає, на жаль. Добре, зараз будемо робити якусь іншу тактику, бо щось, я так розумію, не те ми робимо. Так. Угу. Туду. Все, давай, пішов. Пішов. Так. Головне, щоб його не обікрали. Але його обікрали в найтакий важливіший момент, коли не можна було це робити. Так, бемк. Ага. Тудюх. Все, давай. Чувак. Чувак, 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 чувак. Блін. Так. На жовтого, так? Так, це на жовтого. Ух ти. Ух, о, вау. Вау. Давай, скидай. Так. Туду. А, це не гол, це не гол, чуваки, це не гол. І ось це також я не забиваємо ми, на жаль. І це прям було неправильно. Тут ми прям провтикали дуже сильно. Дуже сильно. Він знов б'є сюди. Так. Перелітає нас. Так, бемк. Ага. Скидай на мене. Ну, ау. Так, все, треба тепер нас доганяти. Блін. Походу, це третій гол. Походу, це третій гол. У мене нема стаміни зараз, щоб їх наздогнати усіх. О, ідеально. Голкіпер ідеал, чувак. Так. Давай стоїм.
Зараз, на жаль, його скинули. Ну, походу, це капець. Походу, це капець. 3-0 ми не вивеземо ніяк. Ну просто ніяк. Бо це, мабуть, найскладніший такий матч, я думаю. Я думаю, чогось. Так, я думаю. Так, бемк, туди запулюємо. Угу, не туди, я не чітку подачу дав, на жаль. Але з цим чуваком треба бути якось більш. Так. Чувак. Так, бемк. Сюди. У, серйозно, він забиває, він забиває. 1-3. 1-3. Оце ми вже класно. У нього 59 level, ви уявляєте? Добре. Добре. Бемк. Оу, shit. Обікрався його, звісно, класно. Але, на жаль, не настільки, щоб було це прям настільки все класно. Так. Туду. Все. Другий гол. Забиваємо. 2-3. Thanks. Так, напишемо йому thanks. І прям ми вже майже зрівнюємо рахуночки. Це прям дуже класно. Це прям дуже класно. Легендарно. Легендарно, навіть я б так сказав би. Так. Угу. О. Так. Сюди, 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 сюди. Так, бемк. Ау. Ау. Намахали мене трошки. Так, дивіться. Зараз вибігає наш чувак, але його заберуть в нього м'яч, я так думаю. Ні, його не забрали. В нього не забрали м'яч. Туди він скидає кудись. І тут наш чувак. І тут наш чувак проходить і забиває третій гол, зрівнюючи рахунки між Тоттенгемом та Оранжем. Вау! Вау, вау, вау. Топові чуваки, реально топові. Я не знаю, як вони це роблять, я не знаю реально. Так. Туду. Не знаю на що, але мені щось так захотілося вдарити прям точно по воротам. Не знаю чого. Туду. Гол. Не гол. Не гол, не гол. Так, давай. Ну. У, ми ще й виходимо. Ви уявляєте, ми ще й виходимо вперед. Мені дають асист. Я не знаю, як так вийшло, але це прям класно. Але це прям класно. Так. Цей чувак повернувся. Цей чувак повернувся. Не забираємо. Не забирає ніхто в нього м'яч, навіть голкіпер. І він знову ж таки зрівнює рахунки.
О, як же це погано. Зараз нам треба якось згрупуватися та забити їм один м'ячикс. Один м'ячикс. Такий один бідненький м'яч. Угу. Бемк, туди на що він скинув, я не знаю. Таку скидку зробив дивно. Але окей. Так, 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 так. Чувак. Проходим. Проходим. Не забиває. Ух, він забиває, чуваки. Він забиває і витягує нашу команду вперед. Знову. Знову. І мені дають ще асист. Чого, не знаю. Але це класно. Але це класно, капець, як. Так. Так. Дякую. О, блін. Блін. Так. Опа. Так, далі. І що він зробить? Знову, знову голкіпер, знову голкіпер, і знов він зараз викидує м'яч. І, на жаль, не встигаємо ми забити йому. Та, не встигаємо ми забити цьому голкіперу, але, ну що вже зробиш, ми все одно 5-4 виграємо. І це дуже класно. І це реально дуже класно. Тому, кенти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал, телеграм-канал в описі цього ролика. Дякую вам.